Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні на обід або на вечерю планую готувати скумбрію. Вже як вийде, коли світло буде, тоді запечу. Розморозила і хочу вам показати, скільки водички тут натекло. Багатенько. Ось багато водички. Так, ну що, почистила я рибу, виклала у форму для запікання. Перед цим намазала е, скумбрію сіллю, перцем е, і трішки олії додала. І це все виклала у форму для запікання. Тепер буде запікатися, я думаю, хвилин сорок. І ось як скумбрія виглядає запеченою вже. Вийшло у мене таки на вечерю її приготувати. Тому будемо зараз вечеряти. Відварила рис довгозернистий, ось такий. І відварила овочі із суміші юніор, здається. Так. До речі, хотіла з вами іще поділитися, поки я ще не сіла вечеряти, поділитися, що я склала приблизний такий списочок меню на Новий рік. Я додам зараз сюди у віконечко це своє меню. Кому цікаво, можете зупинити, подивитись. Але там є нюанси. От я написала, що або стейки, або шашлик. Це подивимось, чого більше захочеться, або які будуть можливості, чи буде світло, щоб приготувати ті стейки. Потім рибку червону запекти хочу також, якщо знайду хорошу. Тому що я бачила, у нас в А Т Б заморожена є. От, е, тобто не заморожена, а охолоджена, точно, охолоджена. От, і якщо вона буде, то я її обов'язково візьму, там, здається, чотириста грамів є. Так. І мені було дуже цікаво, що ви будете готувати, що плануєте готувати на Новий рік. Може, для себе щось побачу, тому що я не вигадала ніяких цікавеньких салатиків. Ну, подивимось, що буду готувати. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. До зустрічі у нових відео.